Сьогодні стояв законопроект про те, щоб надати РНБО можливість отримати додаткові повноваження, щоб бути якраз координуючим органом. Знов-таки, щоб можна було координувати Міністерство оборони, прикордонну службу, Національну гвардію, МВС, щоб все це був єдиний інструмент, єдина кухня, да?
Мгм.
Яка знов-таки би доносила інформацію до головнокомандуючого, а далі би виконувала, верніше, координувала, як виконуються розпорядження головнокомандуючого.
Чому стало можливим зараз це неголосування? Є ж більшість.
На жаль, популізм, можливість попіаритися. Тобто в нас на бідах країни піаряться окремі особистості. Мені дуже соромно, що в свій час я працювала з певною командою "Української правди", яка зараз не проголосувала за цей закон.
Тобто, фактично, Лещенко, там, Мустафа Найєм – це цих людей ви звинувачуєте в тому?
Да, вони не проголосували, 3 голоси нам не вистачило. Ні, багато хто не проголосував, але їх зокрема.
Мгм. Вони були в залі, просто вони не голосували.
Да, вони голосували проти. Вони взагалі були проти збільшення повноважень РНБО.
Так що
Типу, це не демократично. Хоча всі повноваження, які там прописані, вони в рамках Конституції. Що тут може бути не по законодавству, якщо все це згідно положень Конституції? Вони впливові. Головне, щоб, скажімо, їхню зосередити, так би мовити, їхню атаку, зосередити насправді важливі теми. Вони є дуже впливовими, але я просто бачу, що навпаки, як сьогодні не голосування за РНБО, для того, щоб попіаритись, хоча це дуже важливо було це проголосувати. Да, от вони впливові, завдяки їм сьогодні не пройшов цей закон. Хіба вони не впливові?
будете вичитувати сьогодні Лещенко і Мустафу чи
Я вже їм сказала, що наші шляхи не розійшлися, це остання крапля. Нічого спільного між нами більше не буде. Я б насправді зараз на фоні інших депутатів навіть би не демонізувала Олеся Довгого. Тому що, знаєте, ці, скажімо, недопуск Олеся Довгого до керівництва комітету, зато до керівництва комітету допущений Дубневич. Корупційні дії, якого <laughs> не менше, ніж Олеся Довгого, а може навіть і більше, причому
секретар Поплавський теж от в одному з комітетів.
Поплавського теж не порівняти з Дубневичем насправді. І знову таки, розумієте, навіть якби зараз комітет очолював Олесь Довгий, в нинішній ситуації він має якийсь вплив? Ні, він взагалі не, він ніхто, по суті, да? Тому йому деструктивна роль на чолі комітету була б зведена до мінімуму. А от деструктивна роль Дубневича, який завжди заробляв на схемах Укрзалізниці, а тепер він представник влади, ще й на чолі комітету, це зовсім інша справа. І розумієте, і чому ж однопартійці Дубневича, той самий Лещенко, той же самий Мустафа, той же самий Заліщук, нічого про це не сказали ні слова.
Чому ви вважаєте для себе прийнятними оці от методи?
Або Добродомов, який в ЗІКу, скільки його розписував його корупційні схеми. Чому от вони не допустили Дубневича до керівництва комітету? Бо перемога над Олесем Довгим, знаєте, це не перемога, це взагалі ніщо. Тому що він зараз є ніхто в цій країні. Відповідно, перемога над ніким – це фейк.